Так, доброго дня, шановна комісія. Так, сьогодні в нас засідання робочої комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Та як ви знаєте, в нас вже було прийнято розпорядження і буде засідання 54-ї чергової сесії. Тож сьогодні ми з вами маємо попрацювати по земельних питаннях, а їх трошечки вже назбиралося.
23-го.
Так, тому в порядку денному можемо відкривати помалесенько і працювати по земельних питаннях.
40, так? 46 питань.
Володимир Володимирович, прошу, будь ласка, ознайомте нас.
Дякую. Значить, починаємо з наших земельних питань. Це 23. Надання дозволу на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 11,3573 та об'єднання земельних ділянок площею 11,3573 та площею 09,27 гектара. Цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та автомобільно-дорожнього господарства в селі Волиці. Це є квартал забудови і під'їзна дорога до нього на новоствореному кварталі. Ми вже подібні рішення мали, і зараз треба встановити межі і її чітко вже і об'єднати з тою ділянкою, яку ми колись проводили поділ. Наступне. Про продовження ЗОВ West Oil Group терміну дії договору оренди земельної ділянки площею 0,1734, кадастровий номер 46 22 48 04 20 09 30 0101 для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться за адресою село Баличі, вулиця Львівська, 4, та затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Це є ділянка, на якій розміщена заправка ВОК, ви всі дуже добре знаєте. В них закінчився договір оренди. Відповідно, оцінки в них також не було на даний час, була ще стара. І вони розробили нову оцінку і просять затвердити цю оцінку і продовжити їм на основі неї договір оренди.
12% пропонує.
Так, 12% стандарт.
На 7 років.
7 років, добре. Надання про продовження ДЗОВ «Агрокультура Мостиська» терміну дії договору оренди від 17 грудня 2018 року площею 8,8391 для ведення товарного СГ виробництва на території Шегинівської сільської ради. Значить, ну, таких питань тут у нас є три. Це ділянки, які вони в 2018 році купляли на аукціоні.
Тут 4, я перепрошую. Правда, 4?
Четверта господарський двір, там інше цільове.
Ага, добре, добре, добре.
Три – це є товарне СГ виробництво, вони купляли в 2018 році на аукціоні.
Були укладені відповідно до протоколу аукціону договора оренди. Термін оренди був 7 років. Якраз в грудні цього року, 25-го, закінчується термін оренди. Вони звернулися, так як вони відповідно до пункту 2 статті 134 Земельного кодексу України мають переважне право на його продовження. Є нові оцінки і відповідно відсотки зберігаються ті, що були встановлені протоколом аукціону.
Угу.
І відповідно звернулися для продовження дії договору оренди на той самий, в принципі, термін, що було 7 років, як був аукціон.
Заяви подали вчасно, заборгованості у них немає.
Так, немає.
Все, добре.
Немає, заяви подані ще 15 жовтня, а закінчується оренда аж 17 грудня, 2 місяці.
Це три ділянки. 25, 26.
Три ділянки. 25, 26, 27, тільки площі 8,83, 16,46 і 4,71.
Їдемо далі, що?
Наступне так само від них звернення щодо продовження терміну дії договору оренди на площу 2,44. Це є для іншого СГ призначення. Це є їхній господарський двір в селі Гусаків, де є їхні об'єкти нерухомого майна будівлі.
Вот.
Солодкович. Ой, Золоткович, перепрошую.
Злотковича.
Золотковичах, де є їхні будівлі, так само термін оренди закінчився. Ну тут вже 12%, то що закон нам дозволяє, на 7 років так само.
Продовжуємо.
Наступні питання. Продовження СГ ЗОВ Каменяр терміну дії договору оренди землі від 12.12.18 року на площу 54 гектари для ведення товарного СГ виробництва. Ну, таких так само є від них звернень 3. Це площа 54, 9, 11 і 8, 49. Так само вони колись купляли на аукціоні аналогічно, що агрокультура, тільки інше СГ підприємство. Вони купляли на аукціоні право оренди. Термін закінчується 12 грудня і 17 грудня. Ну, заява 16 жовтня подана.
Чесно.
Думаю, вчасно.
Вчасно, заборгованості нема, продовжуємо.
Заборгованості нема.
Три ділянки.
Затвердження 132. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель запасу на землі для іншого СГ використання. Це є площа 4,14 на території Шегинівської сільської ради. Знову ж таких є ділянок у нас 3. Це 4,14, 7,65 і 5,21. Це ділянки, які ми на попередніх сесіях приймали рішення про зміну їх цільового призначення і в майбутньому виставлення їх на аукціон. Це є господарські двори. Були звернення від юридичних осіб, які бажають використовувати господарські двори, які зараз стоять і не використовуються. Хочуть використовувати ці господарські двори. Думаю, воно піде на аукціон, документація готова, розроблена. В майбутньому будемо оголошувати аукціон. Це є Гусаківська, старостинський округ, Мишлятинський і Золотковицький. Три діляночки.
Наступне, так само, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для шляхом поділу, цільове призначення якої змінюється із земель запасу для іншого ОСГ використання площею 20390 на території Золотковицького старостинського округу Шегинівської сільської ради. Так само було звернення, тут було звернення від фізичної особи, що вона має бажання приймати участь в аукціоні, це так само аукціон, продаж права оренди.
Угу.
Ми розроблена документація шляхом поділу. Там було 2,03, зараз людина виявила бажання на 80 сотих, решта залишається поки що в землях запасу сільської ради.
Потім дамо на аукціон.
Так, ще в майбутньому може буде.
Розробляємо.
Затвердження звіту з експертної грошової оцінки вартості земельної ділянки площею 2,8573, кадастровий номер 46 22 48 72 00 02 30 03 12, яка підлягає продажу у власність на земельних торгах у формі аукціону та для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, машин, підприємств переробної машинної та іншої промисловості, включаючи об'єкти облаштування відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком в селі Волиця. Це ділянка наша комунальної власності, яка була сформована в результаті розроблення такого великого детального плану території по сучасних вимогах з земельною частиною в північній частині села Волиця в промисловій зоні. Така ділянка є, є розроблена технічна документація. Будемо виставляти на аукціон. Так само, ну, старт там, якщо членам комісії хочуть знати, значить стартова ціна це є 5 мільйонів 220 тисяч 573 гривні. Це є старт. Що буде в результаті аукціону, побачимо після аукціону.
Угу. Побачимо. Так.
Побачимо. Так, внесення змін до рішення сесії Шегинівської сільської ради номер 39 від 19 квітня 2024 року про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів з продажу права продажу у власність земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення відповідної документації. А саме, замінити площу земельної ділянки, яка була 4,4 гектара, на площу 5. Значить, фірма почала розробляти детальний план цієї земельної ділянки. І в результаті реальної зйомки вийшло, що площа збільшилась.
Угу.
Ну, нам, для чого нам залишати тих 60 сотих? Вже включаємо, змінюємо просто площу, цільове призначення — це є автомобільний транспорт, дорожнє господарство. Збільшуємо площу, це є майбутній дохід до бюджету.
Погоджуємо Марію далі.
Включення.
30.
Включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів з продажу права оренди на земельних торгах форми електронного аукціону на земельну ділянку орієнтовною площею 10 гектарів на території Шегинівської сільської ради та надання дозволу на виготовлення відповідних документів. Це є землі СГ призначення для ведення товарного СГ виробництва. В даний час провели аналіз трошки і знайшли ще таку площу 10 гектарів. Відповідно, так як ми продаємо всі земельні ділянки, будемо виставляти продаж права оренди на земельних торгах.
Угу.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, ЗОВ «Аграрна перспектива» площею 2,6490, кадастровий номер 46 22 48 72 20 02 20 20 8 30 20 18 для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це фірма «Аграрна перспектива» має у власності земельну ділянку. Зараз змінює її цільове призначення і, ви знаєте, встановлює там на своїй території сонячні батареї для виробництва альтернативного енергії живлення. Їм необхідно тут, щоб вони...
Мали.
Так, наступне. Надання дозволу на викуп земельної ділянки площею 4,39 для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради Семко Зиновій Романівні. Ну, всі фермери, які мають в постійному користуванні, а дана ділянка є в постійному користуванні, мають право по пункту 6.1 перехідних положень Земельного кодексу України право на викуп такої ділянки по нормативній грошовій оцінці. Так що, я думаю, тут
Перепрошую.
наступне, 41.
Що ми закінчили?
41.
41.
Надання дозволу на викуп земельної ділянки площею 1848 для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради, кадастровий номер 46 22 48 04 20 16 30 01 66 з розсроченням платежу зі сплати ціни земельної ділянки Терендію Степану Михайловичу. Миколайовичу, перепрошую. То аналогічно написала людина звернення, хоче придбати земельну ділянку площею 18 гектарів, яка є в нього, перебуває в постійному користуванні.
Вартість тої ділянки? За що ми її можемо продати?
Вартість тої ділянки відповідно до витягу 291 531 гривень 27 копійок.
Хто має які пропозиції? Що, де, для чого?
Ну, пише для ведення фермерського господарства, не знаю.
18 гектарів за 200 тисяч, за 300 тисяч.
Так.
Ну, то є постійне користування, ми теж. Що ми виграємо з того, скільки маємо податок?
А хто то є? Звідки то є?
Терендій, Новосілки.
Та болото там, то де тут є.
Малі Новосілки.
Ну, так.
Біля Хідновича.
Скільки ми маємо зараз, наприклад,
Зараз, зараз, стоп. То є тих 18 гектарів, то вони звідки їх взяли?
8.
Вони мали в постійному користуванні, от є, так, мають державний акт на постійне користування.
Вони мали?
О.
Угу. Вони скільки то брали?
2001 року, 12 грудня 2001 року, виданий районною радою, Мостиською районною радою для ведення фермерського господарства.
Угу. Добре. І вони кожен рік нам сплачують податок.
Податок.
Скільки?
Скільки, не знаю.
Податок. Ну, там невеликий, тому що то є не орна земля, а там податок невеликий.
Скільки сума? Ну, порахувати, чи нам то.
Ну, то фінансисти.
Добре, дивіться, Володимир Володимирович, та земля буде завжди їхня. Так?
Ну, допоки є особа, на яку є, і після того, якщо особа не стає, то воно передається по спадщині. Юридична особа, фермерське господарство передається по спадщині.
Ну, я кажу, та земля нам не перейде ніколи.
І вони переходять з постійного користування в оренду.
Там ті в оренду вже. Ми вже можемо в оренду потім орендувати.
Так. Так. Нові переходять в оренду. Вони вже постійного користування мати не можуть. Нові власники, якщо там, ну, особа.
Не дай Боже, що це. Просто нам чи нам це доцільно, чи нам це економічно вигідно то робити таке.
Так.
Ну,
Ну, так держава зробила, прийняла пункт 6.1 перехідних положень. Ну, не дуже то, чесно кажучи, економічно. Але такі є закони. Ну, не знаю. На розгляд комісії може.
Але ж ми не зможемо її виставляти ні на аукціон, нікуди.
Ні, ми її не маємо права, вона є в користуванні. Все.
280 тисяч, так?
290 тисяч, а скільки оренду не сплачують?
291.
Тобто, якщо ми їм продамо, може не буде невелике.
Та невелике.
Він не сплачує оренду, він податок сплачує.
Податок, перепрошую, податок.
А податок не то хіба фінансисти будуть.
Та то маленьке.
Там не є великий.
Там невеликий. Просто ну, не продамо.
Там не є великий.
Ми якщо дамо викупимо, ми нічого не будемо мати.
Ні, податок буде мати.
Податок будемо мати, ну.
Що зараз, що пізніше, одне те саме.
Ну, то про що ми споримо?
Ну, що ми. Та не про що, просто 300 тисяч.
Що зараз?
Ні, я просто так кажу, що про що ми споримо?
Ну, просто зараз ми йому.
Та ні, ми не споримо.
Зараз ми, ну, ще якийсь вплив має.
Ну, та як ви земельна комісія, як скажете?
Земля наша, комунальна. А після цього, як він викупить, він може її продати, подарувати, ну то це буде
А.
Зробити, що хочеться.
його власність. Що захоче.
То вже власність буде та. Поки що ми власники, але вони користуються.
Так. Так.
Угу.
Поки що.
Коли він викупив, він власник і скаже, будьте здорові, я собі там хочу щось робити.
А вони чого так просто хочуть 290 тисяч гривень?
Бо то нормативка, все.
Нормативка.
Ні, я розумію, а вони чого так хочуть купити?
Розтермінування.
Моносілка?
Ще є з розтермінуванням продажу на рік часу. От заява є на один рік.
Ага. Угу. А ми можемо то питання відкласти?
Я би сказав, що поки що до вивчення, що хочуть робити, як, для чого, вони порушень поки що ніяких,
Та й нема.
Ну а що?
да?
Без питань.
Ну наша земелька.
Ну як
То є стави, але
А то стави.
То треба просто вивчити то питання конкретно, бо ну, то воно не вивчене, що люди хочуть робити, там порушень немає ніяких, я так бачу, в тому всьому. Але краще, він, думаю, не горить, нормативка не зміниться, правда, там за...
Ну, з нового року зміниться чуть-чуть, бо буде, якщо буде індексація.
Так.
Якщо буде індексація.
Ну, буде 320 тисяч, буде 320 тисяч.
Але там, та, не більше.
Ну, в січні буде зараз знову сесія, бо в грудні це є бюджет, ми земельні питання майже не розглядаємо.
Не більше.
Давайте далі трошки.
Давайте ми то вивчимо питання.
Так, все.
Все понятно. Надання дозволу на взяття На виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки для будівництва обслуговування закладів освіти площею 1,3 в селі Радухівці, вулиця Богдана Хмельницького, 153, на цільове призначення для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Погорілець Оксані Васильівні. Це була продана будівля колишньої недіючої школи в Радухівцях.
Угу.
Людина придбала будівлю у власність, має майно на тій ділянці, ну і хоче змінити цільове призначення тієї ділянки для ОЖБ, і в майбутньому вона ту землю буде викупити у нас. Або орендувати. Або оренда, або викуп. Як забажає людина. Якщо має гроші, може викуп. Що ні, то орендує. Ну, так само дивіться. Але поки що робить детальний план, щоб могла змінити і будівлю, і землю з освіти на
Ось.
Ну, ви знаєте, то
Ну,
житловий будинок.
добре, що купили в Радухівцях, ви знаєте.
то хай роблять. То звичайно, хай роблять, бо там то все загнуло і пропало.
Так. Наступне. Надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки для ведення ОСГ площею 2 гектари на цільове призначення для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергетичного блоку.
Лист тобі давали, чи ні?
Куранту Роману Михайловичу.
Звернення теж не давав.
Не пошта. Ну, це ділянка на вулиці. Людина вирішила змінити цільове призначення.
Цільове призначення не для пресику, на протезний завод хоче будувати.
Якщо то дійсно правда.
Ну так, є лист, прийшов для вивчення, які люди.
Є лист. А то мені казали, точно. Тут я забула, перепрошую.
Так.
Та то навіть нема що думати і говорити.
Ну, дивіться, як хочете.
А що, ні хіба?
Просто, ну ми там спілкувалися, там лист є трошки від тої від фірми, ну не від власника. Але вони, так розумію, вони між собою там якийсь меморандум заключили чи щось.
Угу.
Угу.
Ну, теж шарахнути інвестора, де вже буде. Все одно
Хай бере.
Ну то що?
у нас
То значить, на них треба молити.
збільшиться податок, якщо ми змінимо цільове призначення, правда?
Так, однозначно.
Робочі місця.
Однозначно.
Погоджую.
І то потужно.
А робочі місця, а прибутковий податок.
І то потужно зміниться.
Все, погоджую.
Давайте далі.
Все. А надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого СГ призначення площею 028 на території Шегинівської сільської ради з подальшою передачею в оренду Стабрин Наталії Романівні та Лапін Лесі Іванівні. Це ділянка 28 сотих в селі Плешевичі, там власники майна мають майно розміщене на ділянці. І вони зараз хочуть взяти в оренду ту земельну ділянку для іншого СГ призначення. Це є склад. СГ склад.
Угу.
СГ.
Так.
Ну.
Надання дозволу на виготовлення документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1499 для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради Ванюку Сергію Романовичу. Так само звернувся, ну, він учасник бойових дій, звернувся, щоб хоче в майбутньому, я так розумів, може викупити, але система не дає, державний земельний кадастр не дає оцінки.
Угу.
Він мусить розробити за власні кошти, власними силами нормативну грошову оцінку.
Це власні кошти.
Я думаю, що тут
Без проблем.
Хай роблять люди.
без питань, так.
Звичайно.
Ну, тим більше він то землею давно користується, дуже давно.
Дуже давно, так. Надання дозволу на надання документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного виробництва в розмірі 2,06 умовних кадастрових гектарів згідно сертифікату Замлинській Марії Романівні. Це є пай. Це є пай. Наступне надання дозволу на виготовлення документації.
Володимирович, дивіться, ми вже так переглядали трошки, тут кругом є.
Затвердження.
Ну, ще наступне це є пай.
Тут так. А тут йде затвердження.
Потім затвердження одне городництво, все наступне іде затвердження біля хати.
Може, ну, біля хати,
Ну, як є.
Тут все затвердження біля хати.
давайте, може, не будемо переглядати, заперечувати.
Нічого не хоче, що біля хати. Так, в кадастр внесено, людина розробила документи.
Так, затвердження це давайте ми з пакету. І в кінці там бачу є по порядку денному. Є в нас кілька питань. Затвердження то в нас ми то переглядали вже до цього.
Затвердження йде так.
У нас лишається 65
Затвердження йде.
Акту обстеження земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Буців по вулиці Шашкевича, 30, Терендію Семену Володимировичу.
питання.
Ну, так само людина розробляє документи біля хати на приватизацію, і одного з сусідів вже нема, просто людина померла. Відповідно, підписати, погодити нема кому. Потрібно рішення сесії, щоб погодити за
Ну, зрозуміло.
Погоджено.
Погоджуємо, погоджуємо, так.
Далі.
вилучення земельної ділянки орієнтовною площею 023 для ведення особистого селянського господарства в селі Циків Небесному Володимиру Володимировичу. Ну, людина має приватизовані всі земельні ділянки. Він їх оформив після по спадщині, після бабці чи діда. Податкова йому десь приписує якусь незрозумілу землю, якої він реально не має.
Угу.
Просить в нього то зняти, щоб він міг з податковою закрити питання.
Ну, зрозуміло.
І наступних три питання – це є до укладання договору особистого строкового сервітуту для провадження підприємницької діяльності. Це є Буців Шевченка, 30 квадратних метрів, Кунцю Михайлу Михайловичу і Шегині, Героїв України, 7 метрів квадратних і 14 метрів квадратних. Це є будівлі, ну, так скажемо, кіосків, які вони мали в користуванні, просто було інше трошки законодавство, там було по виконкому. Зараз воно мусить йти тільки через сесію. Вони його мають, вони використовують, вони платять, до речі, немалу оренду. Вони от за 30 квадратів він платить десь 10-15 тисяч на рік.
Ну, копійка до копійки, то є добре.
Так що тут, я думаю, так само то
Будуть якісь питання в комісії?
Окей, дякуємо. Все зрозуміло.
Якщо ні, тоді добре. Тоді що? Тоді дякуємо і йдемо працювати далі.
Дякую.